двадцять років першому примірнику книги «Україна інкогніта». З нагоди ювілею у Рівному презентували її нове перевидання. Наше місто стало першою зупинкою туру. Як це було, бачили наші журналісти.
Красиво і просто затишно, неймовірно.
З оплесками в галереї європейського живопису зустрічають головну редакторку газети «День». Лариса Івшина тут презентує свою історичну книгу, а точніше її дев'яте перевидання.
двадцять років. Ювілейне перевидання. І тому не випадково позначили, що діалог буде про книгу з біографією. Я часто питаю наших студентів, що ви робили там в дві тисячному, дев'яносто дев'ятому? Вони кажуть, та ні, ну ми ще там в садок ходили, або деякі взагалі тільки народилися. І тому треба починати розповідати про контекст, що було тоді, що, власне, в наших медіа історичної теми не було. Коли з'явилася Україна інкогніта, ми її назвали першою ластівкою, яка зробила погоду.
«Україна інкогніта» – це новий погляд на вивчення історії. Викладені в книзі розповіді життя яскравих особистостей, як всесвітньо визнаних, так і маловідомих, створюють цілісне полотно історії різних епох України.
Книга ця – це, власне, наслідок роботи газети «День». От, тобто це газета, яка найбільш запитувана, найбільш читана в, ну, у нас, наприклад, в обласній бібліотеці. Я вам скажу такий приклад, що ви знаєте, що після того, як читачі щось запитують, потім читають, ми мусимо це покласти на місце. В кожного видання є своє місце. Так от, газета «День», вона абсолютно знаходиться в центрі залу, просто на столі, тому що її постійно читають читачі.
«Україну інкогніто» планують презентувати ще в Луцьку та Львові. Тираж всіх видань книги налічує понад двадцять тисяч примірників. Замовити її можна на сайті газети. Тетяна Петрина, Володимир Захаров. Новини Рівного.